У цьому відео ви дізнаєтесь про ще один спосіб пасивного заробітку на криптобіржі, що практично не потребує ніяких часових затрат та знань. А якщо точніше, покажу вам, як можна на постійній основі майнити нові токени та заробити декілька десятків чи навіть тисяч доларів. Всім привіт! Мова йде про активність на біржі O K X під назвою Jumpstart. Це свого роду аналог лаунчпулів чи лаунчпадів на інших біржах, де ми за розміщення певної криптовалюти будемо отримати на халяву інші токени, а прибуток наш складатиме в рази більше, ніж на аналогічних біржах. Для початку вам потрібен аккаунт на біржі, посилання з максимальними бонусами та знижкою ви знайдете в описі під відео. Далі на головному екрані у верхньому лівому кутку натискаємо сюди та у розділі збільшення активів обираємо Jumpstart. На постійній основі час від часу тут з'являються різні проекти, токени яких ми будемо отримувати безкоштовно. Наприклад, зараз розпочався майнінг токенів D M A I L. Тому приєднаємося для участі, а що для цього потрібно, я коротко вам розповім. Для участі вам потрібно володіти біткоїном, як ви всі добре знаєте, чи монетою O K B, це нативний токен біржі O K X. Потім на певний період, що вказаний тут, додати його у стейкінг, чим раніше додасте, тим більше намайните токенів. У мене на балансі є певна кількість біткоїна, тому я буду розміщувати його для майнінгу інших монет. Натискаю стейкінг. Зверніть увагу, що монети повинні лежати на аккаунті фінансування, перевести їх два кліки не проблема. Натискаємо переказ від торгівлі на фінансування та максимальну кількість. Тепер монети відображаються для внесення. Вводимо суму та стейкінг. Готово. Тепер щохвилини будемо отримувати нові токени D M A I L на свій особистий гаманець криптобіржі O K X. Дуже круто, що монети, які ми вносимо, будь то біткоін чи O K B, не блокуються, тому у будь-який час ви можете їх вивести чи продати. Мінімальної кількості для участі немає, але є максимальна, це нуль цілих три біткоїна та двісті O K B. Але я б не сказав, що це погано, адже таким чином більше звичайних користувачів отримає профіту, а не кити, у яких сотні монет. Напевно, вас цікавить питання, скільки можна заробити. На прикладі сирого розрахунку за стейкінг двісті O K B, що складає близько десяти тисяч доларів, та курсу D M A I L на лістингу в один долар, профіт складе дві-дві з половиною тисячі доларів. Відповідно, якщо ви вносите меншу суму, то приблизно порахувати зможете самі. На мій погляд, дуже солідний та жирний прибуток. Це не пару центів, як на інших біржах, а доволі відчутна різниця. Більшість криптанів володіє біткоїном чи планує його купляти, тому втрачати таку халяву на біржі O K X це буде фатальною помилкою. Моя фінансова порада – перевести монети на O K X та брати участь у подальших таких профітних тємках. Як ви бачите, пройшло всього пару годин і ми отримали таку кількість нових монеток D M A I L, що вже лежать на нашому гаманці. Зверніть увагу, що це не перший та не останній проект для участі. Вже на сторінці анонсований новий проект під назвою Zeta, що починається тридцятого числа відразу після закінчення D M A I L. Таким чином заробляти можна навіть не торгуючи на біржі. Можливо, комусь буде корисна інформація для тих учасників, що не холдять монетки, а бояться втратити на курсі біткоїна чи O K B. То просто, щоб не втратити на падінні біткоїна, можна відкрити шорт, а потім одночасно все закрити і на руках у вас залишиться чистий прибуток з майнінгу та сумою ваших інвестицій. Користуйтеся лайфхаком. Сподіваюсь, за кількістю лайків чи коментарів я побачу, що відео вам сподобалось та ви заробите жирний профіт. Нагадую, що посилання з найкращими умовами ви знайдете в описі під відео. А на цьому у мене все. Всім удачі, всім пока.